Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Не кажіть ці фрази дітям, щоб не скалічити характер». Годі плакати – це не привід засмучуватися. Така фраза вчить дитину придушувати емоції замість проживання їх. Дитина вважатиме, що прояв почуттів – це щось погане або неприпустиме. У результаті накопичені переживання виходять боком у вигляді тривоги, агресії чи тілесних симптомів. Натомість скажіть: «Я бачу, що тобі сумно. Хочеш про це поговорити?» Дай мені спокій, відчепися. Дитина сприймає це як «ти мені заважаєш». Такі фрази не дають дитині зрозуміти, що з вами відбувається і чому ви не можете бути поруч. Замість того, щоб навчити дитину поважати чужі межі, ви просто відштовхуєте. Натомість скажіть: «Я зараз дуже втомлений і мені треба трохи побути наодинці, потім я з радістю з тобою пограюсь». Ти можеш краще, дивись, як інші стараються. Це звучить як критика без конкретики. Перша фраза знецінює зусилля, друга ще й порівнює з іншими, посилюючи невпевненість у собі. Обидві фрази не допомагають зрозуміти, що саме і як покращити. Натомість скажіть: «Я бачу, що ти стараєшся. Якщо щось не виходить, я поруч і допоможу». Тому що я так сказала. Це не діалог, а демонстрація влади. Дитина не розуміє причин, не вчиться мислити, не відчуває поваги, лише тиск. Це гальмує розвиток критичного мислення і знижує довіру до батьків, бо замість пояснення вона отримує наказ згори. Натомість скажіть: «Я знаю, що тобі хочеться інакше, але це важливо з такої-то причини». Я все для тебе роблю, ми з татом на тебе все життя поклали. Це нав'язування боргу. Дитина не винна у вашому виборі стати батьками. Такі фрази не виховують вдячність, а лише провину і переконання, що любов потрібно відпрацьовувати. Натомість скажіть: «Мені прикро, коли ти не помічаєш, що я багато дбаю про тебе. Давай разом подумаємо, за що ми вдячні одне одному». Доки ти під моїм дахом, житимеш за моїми правилами. Це звучить як заборона на власну думку і свободу вираження. Дитина відчуває, що її не чують і не поважають. У результаті протест або мовчазна покірність із відчуттям безпорадності, навіть у власному домі. Натомість скажіть: «Я розумію, що ти хочеш робити по-своєму, але є спільні правила, яких нам треба дотримуватись. Пошукаємо рішення, яке влаштує нас обох». Через війну ми всі буваємо виснажені, роздратовані, емоційні. Різкі слова вириваються мимоволі, але діти теж живуть у цьому стресі і гостро реагують на кожну фразу. Дякую вам за увагу.